Вітаю, друзі! Сьогодні друге квітня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні президент Зеленський до кінця дня підписав три важливі законопроекти, які регулюють питання мобілізації в Україні. Про це все зараз максимально детально, але спочатку прошу вас, підписуйтесь, хто цього не зробив раніше, коментуйте і поширюйте відео друзям, ну і ставте вподобайки. І так, поїхали. Перший законопроект, який вартий уваги, це документ, який був ухвалений ще десять місяців тому, у травні дві тисячі двадцять третього року, і стосується зниження мобілізаційного віку. Тепер повістки можуть видавати чоловікам віком від двадцяти п'яти років, раніше було двадцять сім. Цю ідею давно обговорювали в суспільстві. Документ, ще раз наголошую, був ухвалений дуже давно, він дуже довго лежав в Офісі президента України, і коли наприкінці минулого року його запитували, чи він підпише його, він сказав, ну якщо мені дадуть обґрунтування, то я підпишу. Ймовірніше за все, обґрунтування дали. Яке і хто, я вам скажу в кінці відео, тому не перемикайтесь, дивіться до кінця. Мобілізаційного ресурсу чоловіків віком від двадцяти п'яти до двадцяти семи років в Україні, направду, дуже багато, це близько трьохсот тисяч чоловік. Це інформація з відкритих джерел, її можна перевірити, ви легко знайдете її в інтернеті. Це за винятком студентів, які здобувають вищу освіту. Питання, до речі, здобуття другої вищої освіти поки що не врегульовано, воно буде розглядатися в парламенті, але, мабуть, не так швидко. Це був перший законопроект, який вже набув статусу закону, завтра він вступить в силу. Другий, який стосується саме створення електронного кабінету військовозобов'язаного і регулює реєстр військовозобов'язаних та призовників і резервістів в тому числі, і військовослужбовців. шістнадцятого січня уже в цьому році Верховна Рада підтримала такий документ. У Міністерстві оборони України заявили про те, що планують запустити його в другому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Другий квартал фактично наступив, і тепер можна ствердно говорити, що він законно працюватиме. Він дасть змогу актуалізувати дані кожного військовозобов'язаного без відвідування територіальних центрів комплектування. Потрібно буде лише створити такий електронний кабінет. Він передбачатиме загалом взаємодію з реєстрами Міністерства юстиції, Міністерства внутрішніх справ, Це Ве Ка та Держприкордонслужби. І завдячуючи цьому документу створюється єдиний реєстр, як я сказав, військовозобов'язаних та призовників «Оберіг». Ви про нього вже чули. Він вже був підключений до двох найбільших державних баз даних, тепер він є законним, бо раніше він працював в такому тестовому режимі. Його активно використовують, цей реєстр вже використовує Держприкордонслужба для боротьби з незаконним виїздом військовозобов'язаних за кордон.
Терміни, в які потрібно буде зареєструвати такий військовий кабінет, поки що не визначені. У законопроекті, а нині вже в законі, сказано, що цим має займатися Кабінет міністрів. Він має ухвалити низку нормативно-правових актів підзаконних, які будуть регулювати положення цього закону. Раніше мова йшла про шістдесят днів, впродовж яких потрібно створити самому такий військовий кабінет електронний і оновити там свої дані. Нині це питання чекаємо, як буде озвучено саме урядом. Я думаю, що за кілька днів ми отримаємо такі детальні пояснення. Я буду обов'язково це відслідковувати, тому не забудьте підписуватися на канал і ставити на дзвіночок, ви не пропустите тут останнє відео. І третій документ, законопроект, який вже став законом, він стосується терміну обмежено придатних. Таких у Україні більше не буде. Їх фактично вже немає. Всі, хто має статус обмежено придатний, мають пройти повторну медичну комісію, відвідати відповідні медичні установи, де працюють військово-лікарняні комісії, і отримати статус або придатний, або непридатний. Ну, відповідно, попередньо потрібно буде зареєструватися у реєстрі, мати свій електронний військовий кабінет, аби всі дані туди потрапляли. І тоді вже можна буде чітко розуміти, чи ви будете мобілізовані, чи не будете мобілізовані. Таку ідею оголошував свого часу ще попередній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Вона підтримана сьогодні Офісом. Цей документ, до речі, був проголосований не так давно, двадцять другого березня, і сьогодні він набув статусу закону. Поки що неврегульованими залишаються питання тих, хто здобуває другу вищу освіту, також аспірантів і низка інших, але вони будуть, я думаю, що проголосовані у тому законопроекті, який завершили розглядати вже у відповідному комітеті в парламенті. Він стосується також посилення мобілізаційних заходів, але з нього тепер виключать ці норми, які вже підписані президентом. Ухвалення самого цього мобілізаційного законопроекту питання доволі політично спірне і ніхто не зміг прогнозувати, коли це, власне, може статися, і тому саме, я думаю, це стало причиною, що Зеленський підписав інші закони. І я, коли ще попередні місяці вам робив коментарі з цього приводу, то висловлював думку, що е, маю такий варіант, що не буде проголосований взагалі законопроект про мобілізацію. Він перший раз був повністю відкликаний Міністерством оборони, а якщо і буде, то в якомусь уже дуже куцому вигляді. Ну, як бачите, в принципі, прогноз виправдався. Хоча я не виключаю, що його взагалі розглядати не будуть, а також зареєструють якісь окремі законопроекти, які швидко пройдуть розгляд у комітетах. Бо якщо завести цей документ в парламент, щоб його голосували, якщо будуть кожну правку голосувати окремо, ну то ви розумієте, це розтягнеться на кілька тижнів, а то й місяців. Наші партнери на Заході чітко це бачили і розуміли. І а, ви точно знаєте, що ми маємо тісні контакти з ними, і вони час від часу нас відвідують. І Особливо нас зараз турбує питання допомоги від Сполучених Штатів Америки. Саме американці нам наголошували на тому, що потрібно посилити мобілізацію, потрібно більше залучати чоловіків до війська, зменшувати мобілізаційний вік, тому що середній вік військових занадто великий, і ефективність дій ЗСУ від цього не така бажана, як того хотілося. Я не виключаю, що підписання саме цих законопроєктів Зеленським і є тією умовою, яку необхідно виконати, аби Конгрес проголосував нам її. Це могло статися сьогодні. Я дивився на сайті Конгресу Палати представників, було засідання, воно тривало близько трьох хвилин. Майк Джонсон знову не головував, він відмовився від цього, бо його можуть зняти. В нього тривають домовленості з демократами, і наступне засідання оголошено на п'яте квітня. Тому не можна виключати, що, до прикладу, п'ятого квітня можуть їх проголосувати з огляду на те, що підписані ці законопроекти, які вступають в силу завтра. Але ще раз наголошу, не всі вони ще ну, діятимуть повноцінно. До прикладу, що стосується обмежено придатних, ми повинні побачити наказ Міністерства охорони здоров'я, де буде визначено, він буде спільний з Міністерством оборони України, які критерії, хто придатний, хто не придатний, за якими критеріями встановлювати такий статус. Що стосується реєстрації у військовому кабінеті, також треба розуміти, впродовж якого терміну це має відбутися. До речі, я не знайшов норми, яка передбачає, якщо ви не зареєструвалися, то ви потрапляєте в реєстр боржників і вам блокуватимуть рахунки. Такого в законі немає. Тому, друзі, слідкуємо разом за цими новинами. Вони, направду, дуже важливі, нам потрібно всім про це знати. Дякую, хто дивився до кінця. Тому прошу, обов'язково коментуйте, ставте вподобайки, підтримуйте відео, тому що ну, канал, скажу вам відверто, піддається шаленій атаці. Відео дуже щільно потрапляють у тіньові бани, окремі, звісно, не всі. І якщо ваші маніпуляції будуть більш активними, то, звісно, і канал буде швидше розвиватися. Я вам за це шалено дякую. Поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!